В процесі еволюції між людиною та тваринами формувались певні відносини. Тварини допомагали людині у пересуванні, полюванні, перевезенні грузів та пошти, годували та розважали людство. Сьогодні широко впроваджується ще дуже цікавий напрямок застосування тварин з лікувальною ціллю.
Анімалотерапія – це цивілізований науковий метод лікування і профілактики серйозних захворювань з залученням тварин.
Зі спостережень за хворими було помічено, що в лікарняних палатах, де були встановлені клітки з птахами, люди набагато швидше одужували і заряджалися знову жагою жити це життя.
Фелінотерапія. Котячі чудово відчувають хворе місце в тілі людини і лягають саме туди. Ці лікувальні тварини зчитують настрій людини, при цьому готові допомогти їй, обдаровуючи своєю енергією.
Собака – прекрасні ліки проти гіподинамії, викликаної малорухливим способом життя. Прогулянки з собакою знижують вірогідність серцево-судинних захворювань, інфаркту міокарда та інших захворювань серця і судин.
Іпотерапія. Лікувальна верхова їзда має ефект масажу, що зміцнює опорно-руховий апарат. Іпотерапія при Д Ц П також допоможе досягти вражаючих успіхів. Трапляються і дивовижні випадки повного вилікування поліомієліту і навіть часткового паралічу. Анімотерапія для дітей за участю коней особливо корисна і приносить чудові результати.
Спілкування та спільне плавання підійде для людей, які пережили тяжкі психологічні травми та сильний стрес. Контакт із дельфінами відразу стабілізує ваш психоемоційний стан, знизить рівень агресії, додасть оптимізму та сил.
Апітерапія. Корисні властивості унікальної речовини в тому, що вона здатна запустити багато фізіологічних процесів в організмі, стимулює його на боротьбу з різноманітними захворюваннями, зміцнює імунітет.
Люди, у яких є домашні улюбленці, живуть довше і хворіють менше, при цьому їх нервова система знаходиться в кращому стані, ніж у тих людей, у кого немає вихованців.